Незважаючи на обстріли, ботанічний сад ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова знову вітає гостей у себе. Нещодавно частина ботанічного саду зазнала руйнувань, і тому адміністрація влаштувала квітневий вікенд, зібрані кошти якого підуть на відновлення пошкоджених теплиць.
Зустрів ботанічний сад нас прекрасним музичним супроводом від діджеїв Pro ді джей School. Гостей ставало все більше, усі із задоволенням проходили, щоб побачити, що чекає на них. Вже увійшовши на територію, можна було побачити багато саджанців різних видів рослин. Можна було зайти і знайти для себе за бажанням квіти для дому. Також кожен міг принести свою рослину та обміняти її. Далі на відвідувачів чекав великий ярмарок вздовж усього ботанічного саду. На ньому були представлені види ручної роботи, а саме свічки, іграшки, вишиванки. Діткам був представлений міні-гурток з малювання, де вони мали змогу на дерев'яних фігурках намалювати своїх улюбленців. Картини, намиста, браслети, в'язанки – усе це можна було подивитися та придбати.
Такий захід е, дуже класний, дуже такий е, душевний. Е, Багато людей, багато дітей. Е, Природа сьогодні так для нас е, погода змінилась дуже гарно, і це дуже приємно. Е, Приємно, що багато прийшло гостей, багато людей знайомих моїх прийшло і сказало, що їм дуже подобається, і це для мене, знаєте, як для мого серденька е, дуже, дуже файно, коли таке чути.
Заворожуючим став обряд для клієнтів з магічними маслами. Усі бажаючі могли відчути їх аромати на собі. Цей обряд був як медитація. Дівчина видавала звуки за допомогою хангу, а відвідувачі розтирали руками магічні масла зі своїм обраним запахом. На заході проводилися майстер-класи. Ми потрапили на церемонію чаювання. Все виглядало, ніби ми опинилися в Японії на справжньому ритуалі чаювання. Також можна було дізнатися для себе карту з філософськими цитатами відомих людей.
А, Я принесла корзинку з двома рослинами і з добривом для квітнучих рослин. І е, хочу запропонувати для всіх. Це розлила по декільком пляшечкам. І е, дізналася, що у нас є в Одесі такий захід, е, що це дуже круто, е, що люди можуть поспілкуватися, поділитися досвідом е, з тим, як е, за рослинами доглядати.
І е, ми вже виміняли одну рослинку, яку теж хочемо додому забрати.
Гості благодійного фестивалю могли відпочити та позасмагати на лежаках. На заході були присутні фудкорти, де візитери куштували смачну вегетаріанську їжу та свіжі напої. Впродовж усього заходу в ботанічному саду лунала чарівна музика металофону.
Мені дуже сподобалось, що так багато крутих майстер-класів, дуже багато, я б сказала, крамничок, мабуть, що з крутими товарами. Тобто тут є все, тут і якісь рослини можна купити, якщо ви полюбляєте живий куточок в себе вдома, і якісь хендмейд товари, тобто це там прикраси, якісь речі, можна навіть на весну купити. А також мені дуже сподобалось, що все ж таки, незважаючи на те, що був обстріл, ботанічний сад працює і намагається як залучати людей до свого життя.
Благодійний квітневий вікенд пройшов на вищому рівні. Відвідувачі знайшли нових співрозмовників, побачили багато нових видів рослин, виробів ручної роботи і мали змогу навчитися грати на незвичних музичних інструментах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та чекайте нових відео на каналі.